Чому важливо мотивувати команду в останні місяці року? Команди з активною підтримкою мотивації наприкінці року збільшують продуктивність на 25% і значно підвищують ймовірність досягнення або перевиконання плану. Чому мотивація команди в останні місяці року – це не просто гарна ідея, а життєва необхідність? Ну, по-перше, це час, коли від вашої команди залежить, чи буде рік успішним чи ні. Напруга і втома зростають, а продуктивність може падати. Якщо не підтримувати мотивацію, ви можете скатитись вниз. По-друге, саме останній ривок забезпечує перевиконання плану і максимальний прибуток. Щоб команда не збивалась зі шляху, створюйте прозору систему стимулів та заохочень, бонуси, похвали чи приємні несподіванки. Регулярний фідбек і командні активності дуже допомагають тримати дух і згуртованість саме на високому рівні. Якщо ви хочете дізнатись більше фішечок і працюючих методологій, як ефективно мотивувати команду, записуйтесь на безкоштовний розбір саме вашого відділу продажів. Підписуйтесь, щоб не пропустити корисні поради.